У нас товариство мало зібралося, але серед них непатріотів, звичайно, немає. Е, як я вперше познайомився з Симоненком, звичайно, не очно, а заочно, десь це було в шістдесят п'ятому році, коли оці шістдесятники працювали, коли гоніння на них було велике з боку радянськ-, радянської держави, коли їх заарештовували, кидали в тюрми, але вони не каялись. І от одного разу мені потрапила газета «Молодь України», де була надрукована велика стаття про тво-, про поезію Василя Симоненка. І серед тих прозаїчних, так би мовити, рядків були поетич-, було поетичне слово Василя Симоненка. І оця літера-, «Молодь України» мені вперше відкрила талановитого, можна сказати, геніального народного українського поета. Я взяв цю газету з собою в дев'ятий клас, тоді якраз працював з дев'ятикласниками, і е, почав зачитувати. Е, вони, знаєте, це був дев'ятий Б клас, потім десятий Б, вони настільки пройнялися духом цієї поезії, що почали мене питати, а де, де знайти її? Бо кажу, ви знаєте, що я не маю його першої збірки. Я, давайте будемо разом шукати в літературних джерелах, в журналах «Молодь», «Вітчизна» і інших, в газетах, і може таки багато знайдемо. Вони, вони запам'ятали ці слова і самі без мого відома підготували літературний вечір, присвячений пам'яті е, талановитої людини. Ну, це було, по-моєму, в шістдесят шостому році, мені здається, в ті, в ту пору, чи, чи весною, трошки пізніше. І кожен із тридцяти чи тридцяти двох учнів цього класу, Класи були завжди великі в першій школі. Кожен з них вивчив по два вірші. Мало того, і, і читав. І хлопці, і дівчата. Хлопці не дуже то захоплювалися поезією, але кожен з них вивчив. І, і невеличкий коментар робили. От що їм сподобалося і так далі, і тому подібне. Уявіть собі, тридцять приблизно чи тридцять два учні, скільки вони могли знайти поетичних поезій, щоб кожен, кожен вивчив. Це більше, більше шістдесяти, бо поетичне слово не повторювалося, поезія не повторювалася. Але це були, майте на увазі, це середина шістдесятих років. І ось перед цим вечором, як організованим десятикласниками, мені один вчитель, завуч, каже, що приходили із відповідного органу, один приходив і питав, хто в першій школі пропагує Симоненка. Хто пропагує Симоненка? Я кажу, ви, напевно, сказали, що я? Каже, ні. Я кажу, не знаю. Я тоді чергував, коли той вечір відбувався в спортзалі, я чергував по школі. І, і, і пам'ятав оце застереження. Я так прийду в спортивний зал, подивлюся, послухаю поетичні рядки, ось, як вони гарно читають. Ну, відійду трохи, ніби між іншим, потім знову і так далі. І е, е, ще є ті учні, якби вони були присутні, мабуть би е, пригадали цей, е, цей цікавий, е, самочинно організований вечір. Я не знаю, можливо, класний керівник, е, але я думаю, що вони самі під впливом прочитаного е, оцього в газетах. Далі. Мені після смерті Василя Симоненка через кілька років довелося побувати в Шевченковому краї. Я сам кінчав Берестецьку середню школу, там недалеко Козацькі могили за п'ять-шість кілометрів. І зі мною вчився Олекса Ожуркевич, на жаль, його немає. Це мій друг шкільних років з п'ятого по десятого класу. І от ми двох, без всякої путівки, сіли в Рівному, він приїхав до мене в Костопіль, сіли в Рівному і поїхали на Київ, на, на, на Канів і на батьківщину Шевченка. І ми блукали приблизно десь два тижні. Ось. На, в школах нас е, зустрічали як е, неорганізованих мандрівників, е, е, давали можливість десь переночувати, чи то, якщо немає готелі, то в школі, десь там на, на лавчинах, чи десь, чи на диванах і так далі, і тому подібне. І от ми декілька днів побували в, в Черкасах. Ой, скупалися на Черкаси. Я, я навіть і в Дніпрі загубив свої окуляри, десь вони попливли. Ну, добре, що мій друг мав запасні, але, але цікаво, він мав запасні прозорі і е, темні. То він мені давав, значить, е, е, на день прозорі, так, а на вечір темні. Ну, це між іншим. Ми побували на могилі. Він, е, фотограф-аматор, сфотографував. І ця е, е, карточка збереглася, бачите, десь це було, мабуть, шістдесят, я так пригадую, сьомий рік. Ось, ось яка, яка могила первісна талановитого поета. Жаль, що не можна е, збільшити.
Ви нам передасте. Ми побачимо.
Що-що?
Передасте нам зараз, ми побачимо.
Ага, добре. Значить, дивіться, в бур'янах зірка, оця первісна е, е, цей, е, могила його, зірка червона, московська, так, ну ось, кремлівська, не будемо казати. І, і, і там е, ота, як військова тумба, так, і там ледве-ледве я через лупу розглянув, що це таке Симоненко там написано, роки життя. Отак, отак, а що, е, і, та, і тоді, десь в тих шістдесятих роках, шостому чи ні, вірніше, сьомому, десь у сьомому році, е, ми чули від черкащан, е, що сталося із двадцятивосьмирічним Симоненком. На двадцять дев'ятому році він помер. Його сильно побили. Аж тепер з'ясувалося, хто і чому. А було в лапках за що? За поезію чудову, е, е, яка багато з художніх творів його стали народними піснями. Ось. От там дід умер, починається, поховали старезного діда. Потім баба Онися, що він каже, я б, я б тій бабі Онисі воздвиг би пам'ятник не де-небудь, а в Москві. Він, це народний поет, він підносив людей із низу, отих нещасних, які, які в себе крали кукурузу, так би, платили, так би мовити, за свою роботу. Ось. І, І як, як е, ці слідчі казали, а я, як, а як вам не соромно красти все кукурудзу і так далі і тому подібне. Ось, ну, е, так що е, про Симоненка можна багато говорити. Е, Він народний поет, виходець із народу і йому служив. І ось тут, бачите, гарні слова, найчистіша душа незрадлива. І оце слово незрадлива в наш час, час війни, воно звучить дуже високо. В нього є такі слова, де зараз ви кати мого народу? Це шістдесяті роки, початок шістдесятих років. Так ми бачимо, де ті кати, і знаємо їх навіть прізвища. І хто, хто подумав, що вони, що вони, що Путін розв'яже війну проти України. Мабуть, такого хіба треба було якомусь пророкові бути, щоб, щоб, щоб таке. Але, але ці витоки йдуть з глибини віків. Візьмемо Іван Грозний, цар Іван Грозний. Чого Грозним називали його? Знаєте чого? Далі Петро Перший, який кат був український. Далі Катерина Друга, які пам'ятники отам поставили і, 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 і Сталіну, і так далі, і, то, і тому подібне. Ось. І ось, а, а він був патріотом, такого важко знайти. Ось. Оце кілька слів я хотів сказати про такого чудового, ніжного, щирого поета. Його, я, я перечитував оцю «Берег чекань», в шістдесятих років я читав перші, то ви знаєте, що я із, з кожного, кожної поезії щось запам'ятав. Так мене схвилювали. Дякую за увагу.